Привіт усім, я Адріана Чечік, найкраща акторка фільмів для дорослих 2017 року. Ставте запитання, і я постараюся на них відповісти. Адріана, чи має розмір значення? У моїй сфері так, розмір має значення, але я ніколи не знімалася з хлопцем, у котрого був невеликий прутень. В особистому житті мені абсолютно все одно, скільки у тебе сантиметрів, оскільки, по-перше, я обожнюю азіатів, а як вам відомо, у них з цим якраз серйозні проблеми. По-друге, я настільки професіонал у цій справі, що здатна використовувати прутень будь-якого розміру та будь-якої форми, та для мене не складе ніяких труднощів довести себе до кондиції. У будь-якому випадку, навіть якщо щось піде не так, і мені буде не досить прутня, я завжди можу скористатися язиком свого партнера і тоді вже точно отримую довгоочікуваний фонтан. Коли прутень хлопця знаходиться у твоєму горлі, як ти стримуєш блювоту? І чи не боїшся ти задихнутися і покинути цей світ з піпкою в роті? Роки тренувань плюс видалені гланди, та всі твої проблеми з горлом вирішені. Ні, не боюся, тому що саме таким способом я і планую покинути цей світ. Яка різниця в смаку між чоловічим і жіночим органами? Ніякої, все залежить від людини. В більшості ти не відчуваєш ніякого смаку, до того моменту, поки їх органи не вибухнуть. А ось що стосується різниці смаків між сумішами, то у дівчат вона більш прісна і має не настільки чітко виражений смак. У хлопця вже навпаки, відчуваєш все те, що він їв на обід. Чи є у тебе рамки, за які ти не готова переступити? Все, що пов'язано з сексом, для мене прийнятно і не має абсолютно ніяких обмежень. Я не боюся бути наодинці з сотнями чоловіків. Я не парюся, що вони будуть зі мною жорстокі, оскільки це мене навіть заводить, та й за своє життя я спробувала багато хардкорних речей. Про що ти думаєш під час фільмування і чи відрізняються твої думки під час близькості перед камерою і вдома? Чорт, знаєш, я ніколи про це не задумувалася, я просто працюю і сфокусована на певних діях. Я намагаюся насолодитись цим моментом, але інколи це буває важко, оскільки ти постійно повинна слідкувати за переміщенням камери та за рухами режисера, який показує, що він від тебе хоче, чи потрібно мені кричати голосніше або тихіше, витягнути ноги або навпаки сховати. Дома все по-іншому, я сфокусована більше на своєму партнеру і на його діях, але якихось конкретних думок в цей момент у мене немає. Що ти відчуваєш, коли збуджена? Спочатку я відчуваю, як волоски на моєму тілі починають танцювати, а потім вся енергія від них передається моїй киці. Моє обличчя трошки змінює відтінок, зіниці збільшуються, а в голові у мене лише одна думка – увійдіть у мене. Ти кайфуєш тільки від жорсткого процесу, чи тобі також по душі ніжний та чутливий акт? В 90% випадків я надаю перевагу, щоб мене жарили якомога жорсткіше. Однак коли я знаходжуся з дівчиною, то між нами відбувається дуже ніжне злиття. Хоча знову ж, що для мене ніжно, то для інших хардкор. Чи був у тебе момент, коли ти була змушена зупинити фільмування? Ні, такого ніколи не було. Мої партнери часто перегинають палку і роблять те, чого не було обговорено, але навіть це не змусить мене зіпсувати кадри. У мене дуже низький больовий поріг, тому я в змозі витримати навіть найбільші знущання з моїм тілом.
В тебе коли-небудь закінчували під час фільмування? Так, це відбувається постійно, бо я страшенно гаряча, і навіть натреновані актори не можуть нічого з собою зробити. Не хвилюйтеся, кожна акторка приймає спеціальні препарати, щоб не хвилюватись про наслідки. Ти коли-небудь симулювала під час фільмування? А Санта Клаус насправді існує? Так, мені доводилось прикидатися, що я досягла найвищої точки насолоди. Привіт! Коли фанат підходить до тебе, як це усвідомлювати, що він робив зарядку, дивлячись на тебе? Це дуже круто. Мене це неймовірно збуджує та змушує щиро посміхатися. Такі люди неймовірно сміливі, та коли вони підходять до мене, я розумію, що так, я займаюся саме тим, чим потрібно, і я роблю людей щасливими. Вони вселяють в мене ще більше впевненості та бажання. Також, якщо у мене буде вільний час та хороший настрій, я безперечно його віддячу за те, що він являється моїм фанатом. А до тебе підходили хоча б раз дівчата-фанатки? Так, правда в меншій кількості, але здебільшого вони запитують мене про те, як потрапити у фільми для дорослих, та просять декілька порад для покращення оральних навичок. Як часто ти займаєшся цим у публічних місцях та в яких саме? Кожного разу, коли виходжу на вулицю з ким-небудь зі своїх знайомих. Здебільшого ми просто заходимо в який-небудь провулок з моєю подругою та починаємо розважатися. Буває так, що до нас приєднується незнайомець, але я не проти цього, мене це збуджує в декілька разів більше. В яких місцях? На паркінгу між автомобілями, на задньому дворі ресторанів та магазинів, в преміювальних, в туалетах торгових центрів та ресторанів. Чому ти вибрала такий грубий жанр і як в твою п'яту точку вміщуються два чоловічих прилади одночасно? Коли я тільки прийшла в цю сферу, були дві королеви, на яких всі рівнялись – Аса Акіра і Бонні Ротен. Аса займається більш стандартними речами, та більшість дівчат стараються йти по її стопах. А я в свою чергу вирішила надихнутися Бонні та почала пробувати себе в групових сценах, в сценах через задній вхід та інших жорстких фільмах, де з мене вибивають все лайно. Я перша з актрис фільмів для дорослих, яка вмістила у свій задній вхід одночасно три чоловічих прилади. Та після цієї сцени мене почали називати королевою хардкора та засипали новими пропозиціями. Як ти підготовлюєшся до сцен через задній вхід? Ніяк, і в принципі ніколи не готувалася, якщо не враховувати спеціальну дієту за день до фільмування. Своє тіло я ніяк не підготовлюю, тобі або це дано від природи витворяти схожі речі своєю попою, або ні. Багато дівчат намагаються зробити щось схоже зі своїм хлопцем, і після відчутного болю говорять, що це неприємно для кожної дівчини, але по факту так просто влаштоване твоє тіло. Що далі? Коли ти плануєш покинути індустрію фільмів для дорослих і чим плануєш займатися у майбутньому? Я ніколи не покину цю сферу, це моє життя, моя пристрасть, і я не можу без цього прожити. Коли перерва між фільмуванням займає декілька днів, я вже відчуваю на собі наслідки деякої залежності та стаю дуже дратівливою, і щоб це пройшло, мене потрібно добряче відтарабанити.
У скільки років ти втратила невинність? 18. І до цього моменту у мене не було відносин. Моя мати змінювала хлопців як рукавички та зближувалася з кожним чоловіком, який був у її полі зору. Вона також водила мене в стрип-клуб, яким керували її знайомі, та намагалася зблизити мене з працівницями даного закладу, бо вона вважала, що у 18 років уже давно пора вести активне статеве життя. Зрештою, не витримавши такого навантаження, я вирішила поїхати з дому та попрямувала разом зі своєю подругою та її братом у Флориду. Ми з ним здружилися, і зрештою, як винагороду він отримав мою попу. Це й було моїм першим разом. Як ти ставишся до людей, які виступають проти фільмів для дорослих? Мені їх шкода. Це ті самі люди, які ніколи не отримували істинного задоволення від чого-небудь, ніколи не віддавались своєму партнеру, ніколи не використовували іграшки. Та мені також шкода, що вони витрачають своє життя на нудні сірі будні. Якщо перегляд фільмів для дорослих не викликає у тебе ніяких позитивних емоцій, то не варто їх критикувати, та тим більше висувати акторам які-небудь претензії. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.